Тобто, м, які роблять без навіть не то, що не безцеремонно, а абсолютно принципово ти зробиш помилку, ти будеш якось безграмотно говорити, робити мовленнєві помилки. Ця людина зробить тобі зауваження, причому не соромлячись, без ніякої там делікатнічання, в жорсткій формі. Це називається такою мовою сленговою грамар-наци. От. Ну от її можна було б, мені здається, сміливо назвати таким словом грамар-наци. От вона оскандалилася цим, але тепер її офіційно поновили на е, посаді професорки Львівської політехніки і кафедра української мови привітала мовознавицю з поверненням. Е, що ти хотіла вставити?
Ні, нічого.
Вона е, поновлення постановив Львівський апеляційний суд, сказав, ви не мали права її звільняти. Університет також зобов'язали сплатити Ірині Фаріон сто двадцять тисяч гривень за період її вимушеного прогулу. Хто не пам'ятає, її звільнили в листопаді минулого року після скандалу щодо її різкої критики російськомовних бійців Азову і третьої штурмової бригади, що викликало просто фантастичне суспільне обурення. Потім Фаріон опублікувала скріншот листа від студента з Криму, який став на її бік у скандалі з військовими, та не приховала його особисту інформацію, і О С Б У потім порушила справу проти Фаріон за чотирма статтями. А через кілька днів її звільнили з Львівської політехніки. І вона подала потім до суду, який спочатку вона програла, потім вона подала апеляцію, а от апеляцію вже, апеляцію вже задовольнили. Ну от така категорична мовознавиця, це на сленговій мові захід називається грамер-наци.
Не знаю, не буду стверджувати, але просто щодо історії з Іриною Фаріон, то ще тоді, коли її звільнили, дуже багато людей говорило про те, що не варто завчасно радіти, тому що ем, були питання щодо, скажімо так, того, як її звільняли. Тобто таке враження було, що звільнили, аби, знаєш, вимити руки.
А так часто у нас і роблять.
От, але не дотрималися всіх процедур, і, відповідно, Ірина Дмитрівна і поновилася.
Це навіть не звільнили. В українській традиції буває так, що для того, аби тебе як роботодавця не канцелили, ти береш, показово зливаєш якогось свого співробітника, який до багато років, я зараз не захищаю Фаріон, багато років вірою і правдою служив тобі, допомагав підіймати там твою компанію, або там твій освітній заклад, або що ще, але раптом щось сталося, і як кажуть, знаєте, каби чого не вийшло, по цьому старому радянському принципу, швидко зливають показово одного співробітника, мовляв, нічого, ну так, знаєш, просто, ну, таке, це, знаєш, мені це, от мені це пахне зрадою.
Нам тут пропонують кликати.